Вік будинку, що на Шевченка сто тринадцять А, вже перевалив за півстоліття. Його мешканці бідкаються. За весь цей час жодного капітального ремонту. У найгіршому стані дах. Вода протікає у помешкання вже давно.
Ну, у нас як тільки дощ іде, у нас відпад... повідпадало все, осталося як ото, перекриття і все. Як коли сніг е, тає або дощ іде, в нас у хаті завжди проблема тече.
Мешканці розповідають, дах не просто пропускає воду, він в аварійному стані. Більшість балок, які тримають покрівлю, майже згнили. Ще трохи і бути біді, говорять городяни. Вони продовжують оббивати пороги органів влади та комунальних служб. Але окрім відписок, нічого добитися не можуть. Комунальники відмовляються робити ремонт.
Кажу, ви мені поможіть хоч чим-небудь. Хоч ну, роботу зробіть, а я й кирпич куплю, і цемент, усе зроблю. Що ж, знаєте, які люди кажуть, нам не, па- не тече, нам не капає. І другі етажі не хочуть навіть дивитися.
У товаристві «Управлінська житлова компанія», яке відповідає за будинок, зазначають, капітальний ремонт не входить до тарифу. Тим паче, кажуть в У Ж К, за будинком борг за житлово-комунальні послуги – майже півтори тисячі гривень. Отже, є два варіанти: або роботи профінансує обласна рада, або гроші зберуть самі мешканці будинку.